Так, шановні аграрії, друзі, колеги, ось ми вже на пшениці. На пшениці ділянка пшениці наша поле. І тут, бачите, така пшеничка. Значить, сіяли вісімнадцятого жовтня. Далі попередник соя. Значить, на даній площі основний обробіток ґрунту дискування. Дискування я вам його знімав, показував. Значить, і показував я вам, що під посів ми вносили азотні добрива, селітру. Десь від вісімдесяти п'яти до ста кілограмів на гектар селітри вийшло. До ста кілограмів на гектар селітри. І ще один слід дали дисковки. Під посів вже виміли, зробили ще одне дискування. І посіяли. Ось бачите, яка пшеничка. Це тут сорок метрів пшениці Микулинської. Микулинська сорок метрів. Зараз, може, різниці ми йти побачимо. Далі пішла пшениця Тобак. Пшениця Тобак. Вже десь з цього місця тридцять сім метрів ширини. Можливо, і видно, ось бачите, як то ніби ось тут, як то ніби відрізняється. Якщо тако придивитися, е, сюди справа ніби світліше трішки, а сюди трошечки чи та розкушніша більше, а ця менше. Ну, можливо, десь так воно є, я не заміряв, скільки там, ну, можливо, сорок метрів є. Знаю точно, що сорок метрів, а цю і тридцять сім метрів Тобака. Висів Микулинська пшениця вийшла. Глибина тут глибоко не вийшло, глибина три-чотири сантиметри. Е, фаза розвитку, самі бачите. Два листочки. Два листочки. Така пшеничка. Два листочки. Значить, міндобриво діамофоска десять двадцять шість двадцять шість, а вже десь тут е, останні проходи тобака. Пішла вже поліфоска міндобриво. Поліфоска. Ну, висів тобака великий, воно, бачите, густо вийшло. Десь дев'яносто штук на метр. Микулинської трішки менше. Але також п'ять з половиною мільйонів густоти є. А цієї то, можливо, навіть і шість мільйонів, самі бачите, яка густота. І бачите, землю вже практично, так дивіться на фон, то практично вкриває.
Самі подивіться, який гарний фон пшениці. Гарно зеленить. Далі тут ось двадцять два метри. Ось навіть видно різницю. Напевно, що так. Тут світліше, тут трішки темніше. Це двадцять два метри ширини. Пшениця Асорі ще залишалася. Асорі. Ну, хто, хто слідкує за каналом, той знає, що це за пшениця. Ми її минулого року спробували, посіяли. Це вже третя репродукція, ми вже засіяли її. І самі в жнива ви могли побачити. Хто не бачив, перегляньте, будь ласка, відео жнива, е, як ми її молотили і які результати. Ну, я вам скажу наперед, результати гарні. По дев'ять тонн, дев'ять з половиною деякі ділянки, то я вважаю гарна пшениця. Два-три листочки. Така пшеничка. Така пшеничка. Ну і Асорі теж. Вона густо вийшла. Самі бачите, яка густота в рядку. Теж вісімдесят п'ять до дев'яноста штук на метр. Ну, це я вважаю трохи густо. Але зважаючи на погодні умови такі, то ще не ясно, яка буде зима. Ще ж, можливо, вся не перезимує. Тому я вважаю, буде, буде нормально. І по дисковці дивіться, яке болото, воно затримує вологу добре. І ходиш, то ну, не просідає, не, не тунаєш ґрунт, так як на оранці. На дисковці щільніший ґрунт. Щільніший ґрунт. Але, як показала практика минулорічного року, але ви ж самі бачили жнива цього року, що по дисковці, і яка вона з весни вийшла, там така, така паршива дисковка була минулого року осінню. Восени була така паршива дисковка, що дід казав, що я ще по такому скільки сію, то ще не сіяв, каже. По такому, по хужому я ще не сіяв, каже. І нічого, вона весною вийшла теж в такій фазі, навіть по одному листочку було. Бо тут же де-не-де по два, по три листочки є. Самі бачите. По два, по три листочки є. А то, каже, я ще по хужому не сіяв. І нічого, воно там ж на голосі ми молотили, там різниці між оранкою і дисковкою практично не було, а то ще й була то е, в користь дисковки. Тобто за рахунок мінералізації цих решток, в подальшому проходить процес нітрифікації. Звісно, рештки беруть азот на себе, о, але вони ж потім його віддають.
Віддають, виходить, в ґрунті. Тому таке, така справа. Такі справи. Ну і по дисковці я через що спланували ми внесення азоту. Через це ми його і вносили, тому що е, моя думка така, що пожнивні рештки сої, ми їх загортаємо в верхній шар ґрунту до п'ятнадцяти сантиметрів. І відповідно ці рештки, вони ж, якщо ми не дамо азот, азоту їм, вони потягнуть азот з ґрунту. А азот пшениці також необхідний же ж на перших етапах росту, для росту і розвитку і закладання вегетативної маси в осінній період. Тому прийняли рішення по дисковці внести азот. Побачимо, як воно вплине. Але внесли азот, я думаю, гірше від цього не буде, тому що рештки на себе ж забирають. Вони потім його віддадуть, в принципі. Тому що я там читав, що і також таке замічав, що від першого мерзлоталого підживлення, мерзлотале підживлення, той азот, що ви вносите, його на себе забирають рештки для мінералізації. Тому, щоб пшениця, це особливо при дисковці. Якщо орати після сої, такого немає. А якщо по дисковці сіяти пшеницю після сої, то існує така думка, і в мене теж така думка, що рештки забирають на себе частину азоту для своєї мінералізації. Тому потрібно коригувати живлення, і на цей факт також потрібно звертати увагу. Через це ми внесли азот. Азот внесли. Я думаю, гірше від того не буде. Пшениця не переросте, це сто відсотків, тому що пізня фаза. Це якби це сіяли ми двадцять п'ятого вересня, да, там я не бачу би смисла його вносити, тому що вона буде стимулюватися ріст і нашу на зиму. А зими зараз у нас які? Зими у нас теплі. Самі бачите. Може бути і в грудні, і в січні таке потепління і провокативне, що спровокується ріст пшениці. Та як минулої зими, що вона фактично е, в період спокою вона війшла там, ну, буквально на два-три тижні, і то вже аж в лютому. Бо в січні то кілька днів морози, далі тепло, так само і грудень був.
Не знаю, яка цього року зима буде, побачимо. Але свою думку я ж кажу, я вам розказав, що я вважаю, що треба вносити, особливо по дисковці. Це саме я за дисковку кажу, що потрібно внести азот перед посівом. Моя така думка. Що азот перед посівом, ну, потрібен. Ну і в рядки, відповідно, також обов'язково комплексне добриво. Тому так. Так, все, шановні аграрії, друзі, колеги. Будемо з вами прощатись. Все. Дякую всім за увагу, за лайки, підписки, за вашу увагу до, до каналу. Кому цікаво, хто має бажання, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все. До нових зустрічей, до побачення.